Десятирічна Карамеля терпеливо чекає своєї черги. Вона вже вдев'яте отримує щеплення від сказу. Господарка такси Олександра розповідає, вакцинує улюбленицю щороку, оскільки дбає як про своє здоров'я, так і про здоров'я тваринки.
В загальному стараюся ради профілактики, в загальному то також знаю, що щеплення роблять від сказу, то це мені відомо. Хвороба ж небезпечна, достатньо такі для тварин, тому от навіщо ризикувати здоров'ям тварин.
А от Топа вперше побував на прийомі у ветеринара. Його більше чотирьох років тому ще маленьким щеням знайшли в районі автовокзалу. Вже більше року песиком опікується пан Олександр. Попередні три Топа був домашнім улюбленцем його внука.
Боявся. Дуже дергався. Дуже. Все. Ну от дивіться самі, як переніс. Нормально.
Це ви перший раз щеплюєте, так?
Перший раз. Да.
А раніше давали якісь е, щеплення, прививки?
Е, ні, бо це найдеш, це не, ну, не куплена собака. Знайшов мій онук, дворняжка, не дворняжка, але друг є друг.
Цього року вперше отримують щеплення від сказу два котики пані Оксани.
Вперше вакцинуємо. Ми минулого року не встигли, а цей раз вперше.
Я не знаю за чергу, питайте, хто там.
Ну, гарно киці поводять себе. Це Люся, їй вісім років. Вона з вулиці, живе в нас вже вісім років.
Тенко, як? Роман?
От, а там Маркіза, е, не Мар, Марсі, там Марсі, вона взагалі з Києва до нас приїхала.
По батькові? Кевича?
Свої щеплення тваринки отримують безкоштовно у виїзних лабораторіях. Щороку їх розгортають у різних районах Рівного згідно графіку. Лікар записує особисту інформацію власника та дані про чотирилапого. Відомості про щеплення вносить до списку і в паспорт тварини, якщо він наявний. Прийом триває з п'ятнадцятої по дев'ятнадцяту години. В перший же день поблизу намету навіть утворювалися невеликі черги.
Раз у рік треба робити щеплення тварині проти сказу. І щеплення, ну, треба робити обов'язково, тому що це єдине, що може вберегти тварину від захворювання на сказ.
Як розповідає ветеринар, у Рівному, на відміну від інших українських міст, досить часто трапляються випадки захворювання тварин на сказ. За цей рік був зафіксований один такий випадок, минулого – чотири.
Рівне неблагополучне по сказу. Трапляються різні роки, бувають, є, буває один-два випадки, буває чотири-вісім випадків. Це в залежності від року, але ж випадки є, і територія вважається неблагополучною. Якщо є підозра, якщо у вас є підозра, що тварина захворіла, обов'язково в першу чергу треба звернутися до спеціаліста, до ветеринарного лікаря, який повинен її оглянути і тоді поставити діагноз. Ні в якому разі не можна її лікувати самому, займатися якимось самолікуванням і е, убезпечити себе, щоб тварина не нанесла покус.
Щеплюють тварин від сказу традиційно вакциною вітчизняного виробництва, яка вже більше десяти років на ринку. Цьогоріч Рівне отримало тисячу шістсот доз. Їх планують використати до тридцятого серпня. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.